Частина 5. Зцілення через прощення для тебе і твоєї сім'ї. Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Це сказав сам Ісус. Його слово правдиве і завжди виконується. Через цей уривок Біблії ми розуміємо, що тут висловлена сама любов Божа, незважаючи на дуже суворі слова. Цей уривок ясний. Будь-яка дитина, навіть зовсім мала, може зрозуміти його. Тут як у математиці. Це так само зрозуміло, як і те, що 2 додати 2 дорівнює 4. Якщо ми будемо прощати людям, то будемо прощені, і якщо не будемо прощати, особливо нашим рідним, то і нам не проститься. Але мудрість і сила Божа безмежно більші від мудрості людської. Колись, розмовляючи з відомим психологом, я запитав: уявіть пацієнта, який у 6 років отримав дуже серйозну травму, спричинену батьком, і в результаті його серце сповнено образи і гіркоти. Ви, як спеціаліст, використовуючи свої наукові знання і бажаючи вирішити цю проблему пацієнта, доходите висновку, що це велика емоційна проблема. Що ви будете робити з цією людиною? Вона відповіла: як тільки проблема виявлена і відкрита пацієнтові, я кажу йому, а зараз я навчу вас, як жити в цій ситуації, як звести її до мінімуму. Отже, я запитую вас, якщо людина йде до лікаря, який встановлює, що в неї пухлина, яка негайно впливає на стан його здоров'я, то чи ви думаєте, що лікар говоритиме цій особі, що у неї злоякісна пухлина і що їй треба навчитися жити з нею в майбутньому? Лікар, звичайно, не діяв би таким способом. Він би негайно видалив злоякісну пухлину, чи не так? Але згідно з людською мудрістю вважається, що людина, яка знає про свою проблему і яка навчиться жити з нею, буде вилікувана. Однак, я стверджую, вона не буде вилікувана. Задумайтеся над цим. Велика проблема багатьох із нас полягає в тому, що ми хворі на психологічний рак, який з'являється як наслідок болю, образ і ненависті до членів сім'ї чи інших людей. Ті почуття зберігаються в серці, в темряві протягом багатьох років, і хто знає, можливо, з дитинства. Через те, що Бог нас любить, Він відкриває нам багато разів стан наших сердець. Ісус навчає нас не тільки, що можна зробити в цій ситуації гріха, ненависті, почуття, образи чи болю, але також і в інших ситуаціях порушення плану Божої любові. Він хоче, щоб кожен з нас покаявся за те, що так довго жив з почуттям образи і бажанням помсти, особливо стосовно членів сім'ї. Він хоче, щоб кожен із нас покаявся в тому, що пліткував про інших, що ненавидів, тобто покаявся з усіх гріхів, а потім, щоб прикликав кров Ісуса, молячись. Ісусе, помилуй, Господи, помилуй мене. Я хочу, щоб темрява мого серця була омита у Твоїй крові.
Коли ви покаялися, визнайте свої гріхи і взивайте до Бога про милість, щоб відразу бути омитим в крові Ісуса, як написано в Откровенні. Це ті, що прийшли від горя великого і обмили одежі свої, і вибілили їх у крові Агнця. Кров Ісуса, обмиваючи ненависть, почуття, образи чи будь-який інший гріх, знищить їх повністю, так як лікар видаляє злоякісну пухлину. Ісус Христос дав своїй церкві владу прощати гріхи. Тому у разі важкого гріха знайти священника, який звершить таїнство примирення. Ось що тобі необхідно зробити. Покайся у всій ненависті, яка живе у серці та розумі, примушуючи тебе думати і говорити погано про ближнього, члена сім'ї чи іншу людину, перешкоджаючи тобі хвалити, благословляти і прославляти Господа. Ти все ж можеш запитати, якщо захочу, чи маю я право вибору залишитися в цьому гріху, з цим болем і почуттям образи в церкві, в серці. Так і у тебе є вибір. Але подивися, що станеться з твоїм життям. Якщо не пробачиш своєму братові, воно буде наповнено горем, депресією, смутком і стражданням, і ти понесеш важкий і непотрібний тягар. Зрозумій, мій брате, з цих біблійних уривків, як Бог пробачає тобі. Саме цього Він сподівається від тебе, щоб і ти пробачив своїй сім'ї та іншим людям. Ні їхніх гріхів, ні беззаконня більше не згадуватиму. Коли б гріхи ваші були, як багряниця, вони стануть білими, як сніг, коли б, мов кармазин, були червоні, стануть, як вовна. Ісая 1:18. Простити означає забути, більше не пам'ятати. Це означає закликати силу Святого Духа, щоб не людською силою і не людською мудрістю, а силою імені та крова Ісуса. Тримаючись Ісуса за руки, ти зміг сказати своєму братові і серцем своїм, і устами: «Я прощаю тобі з цілого серця той біль і страждання, яких ти завдав мені та моїй сім'ї». З другого боку, подумай про всі ті страждання і біль, яких ти завдав членам своєї сім'ї, а також іншим людям. Необхідно підійти до них і сказати: в ім'я Ісуса, пробач мені за весь той біль і страждання, яких я завдав тобі. Я хочу розповісти вам історію, що стала предметом великої дискусії на одній із останніх молитовних груп, у якій я брав участь. Під час зібрання я прочитав листа, якого одержав, і в якому розповідалося про, можливо, один із найпрекрасніших вчинків любові, про які я коли-небудь знав. Жінка з Бразилії дізналася, що її чоловік чинить перелюб, і дуже страждала. Це страждання ще більше наблизило її до Бога, спонукаючи молитися і постійно взивати до його милості.
Після багатьох терпінь і молитов вона подумала, що Ісус зробив її серце свідомим того, що вона також винна в неправильних вчинках чоловіка, тому що стала дещо недбалою, дозволивши своєму подружньому життю бути рутинним, більше не дбаючи про подружнє чи сімейне зростання. Отже, вона пішла до свого чоловіка і сказала: «Прошу, пробач мені, тому що я також допускала помилки і певною мірою відповідальна за твоє ставлення». Цікаво, чи жінка в цій ситуації думає, що вся вина лежить виключно на чоловікові. Він може нести більшу відповідальність, але частина вини не має значення, наскільки мала частина лежить у цій ситуації і на дружині. Поведінка цієї жінки збігається з біблійним текстом, який ми читали. Це був учинок любові і прощення, і її чоловік, як вона написала, був глибоко вражений і розірвав нечестивий зв'язок, повернувшись додому. Я кажу вам з усією щирістю, що це був могутній і вражаючий вчинок любові. Це чудовий приклад примирення і боротьби за спасіння сім'ї чи подружжя. Не судіте, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити. І якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого, колоди ж у власнім оці ти не добачаєш? Або як можеш твоєму братові сказати: дай хай вийму скалку у тебе з ока, а он же колода в твоїм оці. Лицеміре, вийми спершу з ока твого колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку. Матея 7, 1, 5. Відтепер перестань так багато турбуватися про недоліки свого чоловіка чи дружини, своїх дітей, батьків, друзів, колег і зверни більшу увагу на власні недосконалості. Припини звинувачувати, критикувати і проклинати свого брата, коли твої слабкості і помилки є часом більші. Подивися, що говорить Боже Слово. Лицеміре, вийми спершу з свого ока колоду, і тоді побачиш, як вийняти з ока брата твого скалку. Бери приклад з тієї жінки з Бразилії, яка спочатку вийняла колоду із власного ока. У будь-якій ситуації християнин є той, хто прощає, хто робить перший крок до зближення, незважаючи на всі труднощі в ставленні до іншого. У християнина бувають проблеми в стосунках з іншими людьми, але він завжди готовий примиритися. Бог не запитує, правий ти чи ні. Бог заповідає прощати завжди. Те, що ти правий, не спасає нікого. Правота не спасає жодного подружжя. Правота не спасає нічию сім'ю. Що спасає людей і сім'ю? То це каяття в грісі. Це і є спочатку побачити колоду власному оці і закликати: Ісусе, помилуй мене і наповни Святим Духом, щоб я міг пробачити своєму братові та примиритися з ним силою Твого імені. Амінь. Алелуя.
Любов Бога виявляється через Його Слово, тому коли хтось живе Божим Словом в силі та могутності Святого Духа, то сильніші й могутніші пухлини, ніж злоякісна, будуть викоренені з розуму, душі і духа могутньою кров'ю Ісуса. Алілуя! Розваж. Подивися, чи є почуття образи, ненависті чи болю в твоєму серці, особливо у взаєминах із ближніми твоїми із твоєї сім'ї. Усі ми страждаємо від якогось болю. Немає значення величина, малий біль чи великий, однаково це біль. Подумай над своїм життям сьогодні. Не судіте, щоб вас не судили. Я прошу, щоб сьогодні Слово Бога, яке є об'явленням Його любові через Святого Духа, дало нам силу примирення. Тепер подивімося на Ісуса на хресті і в Його ім'я помолімося. Господи Ісусе, ми просимо Тебе в силі Твого Святого Духа, щоб Ти відкрив кожному з нас болі і образи, які все ще живуть у наших серцях. Тепер, Господи Ісусе, тримаючи Твої руки, приходимо до всіх людей, які образили нас. Не забуваємо включати членів нашої сім'ї. І пробачаємо в Твоє ім'я будь-які образи, заподіяні нам. Я вже давав свідчення про велику благодать, отриману від Бога, коли я пробачав водієві вантажної машини, який наїхав на нас, в результаті чого ми втратили півторарічного сина. Я вже пробачив йому з глибини серця, а ви? Чи ви також серце вже дійсно всім пробачили? Тепер, Господи, у Твоє ім'я ми просимо, щоб Твоя кров очистила нас від усякої ненависті і почуття образи, які все ще живуть у нас. Ще раз подумки, підходячи до всіх тих, хто задав нам болю, молимося, називаючи кожного з них по імені. Я пробачаю тобі, Іване, Ірино, Оксана, Наталія. Я пробачаю тобі, Олена, Дмитро. Я прошу Твого прощення і благословляю тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Я прошу вас повторити зі мною, щоб нікого не забути, включаючи вашого чоловіка чи дружину, дітей, близьких, друзів, щоб ви були спасенні, звільнені та зцілені навіки. В ім'я Ісуса і силу Його крові я прошу прощення Твого. Іване, Василю, Марія, Твого прощення. І в ім'я Ісуса і силу Його крові я прощаю Тобі і благословляю Тебе. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Наші серця легші, наші серця радісніші та щасливіші. Алілуя! Дякую Тобі, Господи Ісусе. Амінь. Алілуя.
Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Мій брате, це так чудово мати Господа, це так чудово могти приходити до Нього в молитві. І яким привілеєм є молитва для нас, дітей Божих. Це момент благодаті, момент сили і єдності з Богом. Приєднуйся до нас, відкривай своє серце і разом принесімо хвалу і поклоніння нашому Богу. Святий Отче, Отче нашого Господа Ісуса Христа, Ти є нашим Богом і Отцем. Ми поклоняємося Тобі і благословляємо Твоє ім'я. Ми возвеличуємо Тебе і щасливі в Тобі, тому що Ти наш Творець. Ми віддаємо Тобі всю честь і славу, всю благодать і силу. І ми дякуємо Тобі, Отче, тому що кожного дня Ти відновлюєш нас своєю любов'ю. Отче, сьогодні у Твоїй присутності ми хочемо підкоритися і повністю віддатися у Твої руки. Ми хочемо віддатися Тобі безумовно. Ми Твої діти в Ісусі Христі, нашому Господі. Це так чудово, Отче, що Ти любиш нас так сильно, що примирив нас із собою через кров Христа. Дякуємо, Отче, за цю кров. Це так чудово, Отче, що Ти послав Ісуса, нашого Спасителя. Будь прославлений, тому що Ти прийняв жертву Ісуса на хресті і простив наші гріхи. Як добре, Отче, що ми можемо мати мир з Тобою через Ісуса і Його кров, пролиту за нас. Господи Ісусе, сьогодні вірою припадаємо до Твоїх ніг на Голгофі, саме в ту хвилину, коли Ти молився за нас грішників і сказав: Отче, відпусти їм, не знають, бо що роблять. О Господи Ісусе, ми справді не знаємо, що чинимо. Є так багато гріха в наших серцях, так багато ненависті, гніву, гіркоти, образи і болю, навіть щодо тих, кого нам слід любити якнайбільше. Ти даруєш нам своє прощення. Сьогодні ми хочемо прийняти це прощення. І отже, в покаянні просимо, щоб Твоя великодушна кров покрила нас і всіх членів нашої сім'ї. Щоб очистити нас, у цю хвилину ми відкриваємося на діяння Твого Святого Духа. Прийди, Святий Духу, Ти світло несотворене, божественна любов і вічне життя. Прийди, Святий Духу, і відкрий усі корені смерті, посаджені в нас через гріх. Дай нам усвідомлення гріха, глибоке переконання у потребі покаяння для того, щоб уже зараз ми могли наблизитися до Господа Ісуса і отримати Його прощення. Прости, Ісусе, прости. Ми дякуємо Тобі і благословляємо Тебе, тому що Твоя відкупительна кров, яка очищає нас від усякого зла, омиває нас. Твоє прощення приходить до наших сердець. Ми обновлюємося Твоєю любов'ю. Будь благословенний Ти, Господи, за цю хвилину слави, коли Ти примирюєш нас із Отцем через Твою кров.
Амінь, Господи, алилуя, Господи. Мій брате, так само, як ти задармо одержуєш прощення і любов Божу через Ісуса Христа, ми отримуємо здатність прощати членам своєї сім'ї, друзям і ворогам, здатність примирятися з тими, хто образив нас або кого ми образили. Ісус простив нам, і Його величезна любов спонукає нас прощати нашим братам. Немає значення, хто винен. Ми народжені згори, ми діти Божі. Ісус навчив нас і зумовив Боже прощення нашим прощенням, яке нам треба уділяти своєму ближньому. Отже, нас слід помолитися молитвою контемпляції, щоб Святий Дух працював у нас, щоб ми могли бути вільними у Христі, щоб просити. Прийди, Святий Духу, силою і дій могутньості в наших серцях. Станьмо в присутності Ісуса і уявімо Його воскреслим, у славі, в білій одежі. Його одяг сяє, Він прямо перед нами. Очима віри ми бачимо Його. Він прославлений, Він подолав смерть, гріх, диявола, Він переможець, повний миру, любові та світла. Ісус – світло світу. Бог – світло, і ніякої у ньому темряви немає. У цю хвилину Ісус іде до нас. Він підходить до тебе, простягає руку над твоєю головою, щоб благословити тебе, і каже: «Мир тобі». Коли Ісус говорить ці слова, мир приходить у твоє серце, цей мир, який неможливо зрозуміти, який перевищує всяке розуміння, заливає твоє серце. Ти відчуваєш божественне світло, яке струменить від Ісуса, пронизує твоє єство. Відчуй, як тільки світло Боже входить у тебе. Все те, що є темрявою, змушено залишити тебе. Світло Боже огортає твій розум. І ти звільняєшся від усякої поганої думки, всякого хвилювання і неспокою. Знаєш, мій брате, що стається з тими думками про самогубство, які переслідують тебе? Ісус звільняє тебе від них зараз. Знаєш, моя сестро, що коїться з тією депресією, величезною скорботою та спокусою прийняти всі ліки, які є вдома? Ісус, який є життя, звільняє тебе, і ти не будеш більше страждати. І ти, моя маленька сестро, що так важко переносила вагітність, і ось маєш родити, але у тебе так багато страху перед цими пологами, страху, що дитина народиться з якоюсь проблемою. Ісус торкається тебе зараз. Він зцілює і звільняє тебе, Він світло Боже, і пронизує тебе, проганяючи всякий страх і невпевненість. Прослав Бога і подякуй Йому за це зцілення.
Ти, що втратив роботу, засмучений і нещасний, Ісус зараз торкається твого серця, наповнює його впевненість та миром і говорить тобі, мій сину, не лиш погане турбується про ці речі, довірся мені, шукай перше мого царства, шукай мене, і я забезпечу тебе всім іншим у житті. Ти, мій брате, що лежиш на лікарняному ліжку, відчуваючи біль і скорботу, думаючи лише про смерть, знай, що могутня рука Ісуса торкається тебе зараз. Відчуй могутню руку Ісуса на собі, прийми світло Боже, що струменить від Ісуса, зодягнися в нього, тому що воно проходить, щоб тебе зцілити. Ісус торкається когось і знищує всяку спокусу, яку зло помістило в розум тієї людини, всяку нечистоту, всяку думку про розпусту і перелюб. Це правда, що ти, можливо, в дійсності ніколи не займався тим, що уявляєш. Ісус знає про те, але все відбувається у твоїй уяві, чи не так? Ісус звільняє тебе зараз. Вір цьому. Сила Бога приходить до тебе. Прославляй і благословляй свого Спасителя. Бог любить тебе. Ісус продовжує зцілювати. Його божественне світло сягає твого серця. І це так, ніби Він розтоплює його, наче віск. Уся та ненависть, що оселилася в тобі з юності, зникає, тому що Бог – любов, тому що Бог любить тебе, тому що Ісус уже простив тобі, і ти покритий, наче водами повені, цією любов'ю, цим світлом і цим прощенням. Алілуя, слава тобі, твоїй могутності, Господи! Знаєш, моя сестро, те прощення, яке маєш стосовно свого сина. Тепер ти можеш пробачити йому. Ісус вивільняє цю благодать твоєму серцю. І ти, сину чи дочко, вся ця ненависть, яку ти відчуваєш до свого батька чи матері, ти кажеш, що вони тебе не розуміють, не люблять, не приймають. Тепер це усе руйнується в тобі, тому що Бог любить тебе. І світло Боже заливає тебе Його любов'ю, зцілюючи тебе від тієї неповноти, від усякого почуття відкинутості. І ти зраджена своїм чоловіком, принеси Ісусові свої образи й біль, той біль, якого завдала тобі ця ситуація з перелюбом. Поклади всі свої тягарі на Ісуса, Божа любов зцілює всякий біль. Тому, коли хтось у Христі, то й нове сотворіння, старе минуло, настало нове. Слава Господу і дякую Йому за Його велике добродійство для тебе.
А ти такий хворий і зболений, стань у світлі воскреслого Ісуса. Нехай це світло огорне тебе. Нехай це божественне світло випалить у тобі всяку хворобу. Відчуй цей промінь світла, що падає прямо на хворе місце твого тіла. Відчуй, як ця пухлина мозку розсмоктується силою воскреслого Ісуса, як та виразка шлунку і той рак матки зникають силою Ісуса. Прославляй святе ім'я Бога і не сумнівайся в Його могутності. І ти, що страждаєш від лейкемії, відчуй світло, що проникає в твої вени, артерії, усе коло кровообігу, твоя кров відновлюється силою Ісуса Христа. Вірою відчуй це світло на своїй спині, на своєму хребті, саме сила Божа зараз діє на кожен хребець, полегшуючи сильний біль. Сила Всевишнього тече до тебе, досягаючи твого нутра і також усього тіла. Прославляй Господа всім своїм серцем. Подивися у себе, ти опромінений світлом Христа. Живий Ісус сяє в тобі, ти світло Бога в цьому світі темряви. Отже, в цю хвилину подумай про ту людину, яку тобі важко любити і пробачити. Ісус не тільки залив тебе своїм світлом і любов'ю, Він поглинув усю твою особу. Він живе в тобі, ти храм Бога. Дух Воскреслого Христа живе в твоєму дусі. Отже, зараз твоя рука в руці Ісуса. Ти простягнеш її до тієї особи, яку ти не в змозі любити і простити. І ти будеш випромінювати цю присутність Ісуса від себе до неї. І разом з Ісусом у серці ти вимовиш ім'я тієї особи і скажеш: «Я прощаю тобі в ім'я Ісуса з цілого серця і благословляю тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Я звільняю тебе зараз від усякої моєї ненависті, всього гніву і образ. Я також прошу тебе пробачити мені за всяке зло, що я заподіяла тобі своєю ненавистю». Дивися на цю особу, сяючу у світлі і любові Ісуса. Через твоє прощення вона звільнена від тієї ненависті, гніву, образ і бажання помсти. Через твоє прощення ця особа тепер вільна, щоб прийняти любов Бога, навернення і спасіння Ісуса. Ти не знав цього, чи не так, але ненависть чинила перешкоду для дії благодаті Бога в ній. І тепер ця людина звільнена через твоє прощення. Це та робота, яку Ісус виконує в нас. Алілуя. О, Отче, ми дякуємо Тобі, благословляємо Тебе і поклоняємося Тобі. Ми поклоняємося Тобі, Господи Ісусе. Ми поклоняємося Тобі, Духу Святий. Ми віддаємося Тобі, могутньому, святому і вірному Богові, який розділяє цю благодать, примирення між собою і нашими братами через кров Христа.
Могутнє ім'я, що понад усяке ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, і через заступництво Діви Марії, посередниці всякої благодаті. Амінь.